Привіт! Цього разу буде відео із серії «Поспішайте встигнути». З 11 по 14 липня в Таллінні проходить регата вітрильних кораблів. Якщо переводити дослівно назву цього заходу, то перегони високих кораблів. Сподіваюся, що я встигну і це відео вийде о 6 ранку 13 липня. Тож у вас буде ще 2 дні сходити і подивитись на неймовірне видовище дуже-дуже-дуже вражаючих кораблів. Цього року більше 60 високих вітрильних кораблів прибуло в Таллін взяти участь у перегонах в регаті. Не знаю, який профіт тих, хто виграв, або чого вони всі сюди поз'їжджалися. Я думаю, що це захід більше себе показати і на інших подивитися. Ну, тому що кораблі, вони реально, на них потрібно дивитися. Їх не можна тримати десь у сховищі, вони неймовірно видовищні. Більше того, я не знаю, може це я така чутлива людина, збіговисько цих кораблів викликає якийсь неймовірний захват. Найбільші кораблі, трохи згодом скажу, взагалі в мене сльози навернулися від того, о Боже, які вони чудові, які вони вражаючі. Я навіть трохи пошкодувала, що я ніколи не замислювалась над тим, що можна було б піти і займатися якоюсь морською справою. Можливо, ще не пізно, хоча в мене трохи інші плани. Але тепер я, може, навіть і подумаю. Так, де шукати це все неймовірне видовище? Кораблі розподілені на 3 порти. Я сходила в 2, я сходила на Ноблеснер і в новий порт старого міста. Якщо подивитись мої відоси, то складається враження, крім Ноблеснера і старого порту, я нікуди більше не хожу. Але так просто співпало, я насправді буваю багато де. Найбільші кораблі, з них їх 6, довжиною біля 100 метра розмістилися в новому порту старого міста, просто тому, що їх більше ніде неможливо було пришвартувати. Ну і взагалі-то кораблі розподілили на 3 порти не тому, що організатори регати хотіли, щоб все місто подивилося на кораблі, ні-ні. Просто немає в Талліні такого порту, який би міг вмістити от всі ці кораблі в одному місці. Цього року найбільший корабель, який прибув в Таллін, це корабель з Польщі назвою Мадзежі. Корабель довжиною 95 метрів і висота мачт 44 метри. І саме головне, що на нього можна піднятися безкоштовно. Черга так невелика, і навіть якщо ви працюєте і працюєте допізна, ну, залежно до скількох допізна, якщо там до 6, до 7, то навіть до 8 ви все одно встигнете на нього сходити і піднятися. Я була, було 8:40 і ще пускали. Тобто ще я спускалася, ще люди стояли в черзі, ще можна було заходити десь о 9 годині.
Всередину ніде не пускають, можна походити по палубі, пофоткатись, але насправді дуже тяжко якось сфоткатись, тому що дуже багато людей, багато охочих пошвендіти там по кораблю. Був такий стенд, який дуже наглядно показував, в яких регатах брав участь цей корабель. Дуже чемний персонал, не знаю, такі якісь вони всі мені гарні, ці моряки, але занадто молоді. Хоча, хто знає, може, кому і молоді підходять. Польський корабель був побудований в 1982 році і належить він морській академії в Гдині. Чомусь мені він не виглядає як корабель, якому всього там 40 трошки років. Мені він чомусь видається якимось таким, знаєте, сторічним чи яким, але насправді це дуже молодий корабель. Так, і напроти польського корабля зашвартований корабель з Еквадору. Я не знаю, скільки часу в них пішло добратися до Естонії цим кораблем, прийти сюди. Тільки за це їм хвала і шана. Корабель у них не надто великий, всього 64 метри завдовжки і 34 метри в висоту. І, до речі, корабель цей старший за корабель поляків на 5 років. Цей корабель з Еквадору було побудовано ще в 1977 році, і він належить флоту Еквадора. Еквадорці досить підприємливі, я б сказала, вони розклали таку яточку, на якій продавали сувенірчики. Коли заходиш на корабель, то відчувається, що він менший, ніж польський корабель, але все одно якось дуже затишно. І я не можу не перестати захоплюватися тим, як моряки або люди, які займаються вітрильним спортом, у яких оці вітрила і багато канатів, багато різних мотузок, за які треба смикати, щоб човен плив, як вони складають ці канати. Мій найулюбленіший варіант складання канатів – це отаким кружком. І, oh my God, у еквадорців так вони були складені. Це, тепер цей корабель також в моєму серці. І ці еквадорські моряки. Навряд я зможу передати оці всі емоції, які викликає перебування на цих кораблях. Тому, якщо ви в Таллінні, будь ласка, сходіть, зарядіться енергією. Якщо ні, я дуже сподіваюся, що це відео зможе вам хоч якось підняти настрій і передати оцю атмосферу радості і такого величезного свята. Хоча я також не на все встигла. Наприклад, сьогодні, це 12 липня, з 4 десь до 5, був парад цих кораблів, і вони вздовж набережної майже через весь Таллін вони пливли, і я думаю, що це було неймовірно гарно, але через роботу, 4 година, я не змогла піти. Дуже шкодую. Дуже сподіваюся, що, можливо, якимось іншим разом я зможу побачити це таке видовище. І також хочу зазначити вам, що якщо ви не встигаєте в Талліні цього року, або ви знаходитесь десь в іншому місті, то з 24 по 27 липня регата буде в Турку, це в Фінляндії, і з 2 По 5 серпня регата буде в Щецині. Тобто, якщо ви в Польщі і випадково якось побачили моє відео і не знаєте, чим зайняти себе з 2 по 5 серпня, то можете поїхати в Щецин. Або якщо ви в Фінляндії, також у вас ще є час до 24-27 дістатися Турку, і ви будете на цій регаті і побачите, то я вам вже заздрю наперед. Я сама собі заздрю за те, що мені вдалося побувати на такому заході. Так, пару слів про організаційні моменти, які організувалися відповідно самі собою в портах. Зазвичай такого немає. Декілька кафе, на Ноблеснері може з десяток, а в новому порту старого міста один ресторанчик, а так люди приходять зі своїм, сидять і дивляться на море. Але цього разу все зовсім інакше. Величезний фудкорт зі столами, багато продавців всілякого. В порту старого міста навіть, я б сказала, більше всілякої їжі, чи може вона так сконцентрована, тому видається, що їх більше. На Ноблеснері більше такий ярмарок. На Ноблеснері привезли каруселі, на яких можна покататися, знаєте, от луна-парк 2000-х. Але люди катаються, людям весело. Також і в порту, і на Ноблеснері концерти. Я не знаю, хто там виступав, хтось співав. Також ярмарок, де продають всілякі штуки. Наступного тижня вийде відео, в якому я буду жалітися, що я дуже давно хочу собі щось з бурштину, і я ніяк не можу собі щось знайти. Так от, ось я купила сережки, мені дуже до вподоби вони, я відразу їх вдягла. Це білий бурштин, сказали, що він більш рідкісний, ніж коричневий, але мені нарешті щось сподобалося з бурштину. Ярмарок ярмарком, але саме головною фішкою того, чим естонці пишаються, що вони змогли організувати оцей весь захід без великої шкоди навколишньому середовищі. Не знаю, в мене трохи є сумнівів щодо того, тому що все одно, хоч це і вітрильники, але вони виходять під мотором, розпускають вітрила тільки в морі, їх досить багато, але насправді я ж не можу не скористатися якимсь моментом і такою темою, щоб не сказати пару слів про російський негативний вплив на наш світ. Насправді Балтійське море найбільше забруднює Нева. Нева впадає в Балтійське море, в Неву зливають бозна що. Також вулиць Петербургу, де дуже багато машин, дощовою водою змиває оці всі мастили і якісь переробні хімічні речовини з авто, все в воду і все в Неву, і виходить так, що все потрапляє в Балтійське море. І ось таким ось ореолом поступово, який розширюється, і він знищує нормальне середовище для риб, і риби гинуть. Там десь в Неві зливають, а Фінляндія і Естонія, вони страждають, тому що риби стає все менше і менше, і якщо робити аналізи риби, то іноді говорять, що Вона не найкращий варіант для того, щоб вживати її в їжу. Так, на цьому буду завершувати, щоб відео не затягувати, тому що я можу ділитися цими емоціями довго-довго, на що вам витрачати на мої емоції час, сходіть, самі подивіться. Або якщо у вас не виходить цього року, або ви пропустили вже відео, подивилися його пізніше, і вам недостатньо того, що ви побачили, ви все ж таки хочете побачити вживу таке неймовірне видовище, то можна слідкувати за оголошеннями на сайті The Tall Ship Race, і вони обов'язково будуть виставляти, що там буде наступного року. На цьому все. Дуже сподіваюся, що ви жмакнули кнопку підписатися, якщо не підписані, поставити вподобайку цьому відео. І гарного нам дня!